Коли були напади на аеропорти, всі напади ми відбивали, знищили противника, наших прикривали.
Із жовтня дві тисячі чотирнадцятого підрозділ Сан Санича прикривав новий і старий термінали, вишку і диспетчерську Донецького аеропорту. Спочатку військові намагалися запам'ятовувати нейтралізовані загрози: бронепоїзд, п'ять градів, БТРи, відбиті опорні пункти. Та цілей і випущених пострілів стало так багато, що вони збилися з рахунку. Важкі часи настали наприкінці грудня, на початку січня. Бойовики почали нарощувати сили навколо аеропорту. Стало зрозуміло, терористи готуються до масштабного наступу. Аби завадити їхнім планам, батарея п'ятдесят п'ятої бригади знаходилась на бойових позиціях цілодобово.
После цели, бывает, даже не успевали сигарету подкуривать, как следующая цель, следующая, следующая. И вот так вот весь день, до ночи и утро. То есть даже не было времени просто сесть поесть.
Ми ніколи там не задумуємося, там п'ять, десять, там, двісті снарядів, тисячу. Це, ну, нема різниці. Головне, щоб була виконана, виконана поставлена задача. І щоб ми допомогли тим хлопцям, що знаходяться там.
С Сан Санычем мы начинали войну. Когда было направление по аэропорту, работали они. Работали очень много, много их позиций было обстреляны. И работали в холодную пору. Э, Тогда э, Сан Саныч заработал пневмонию. Э, Знаю то, что его забирали оттуда, но с его боевым духом, патриотизмом, опять же, командирскими качествами и лидерством он не оставил свой личный состав и боролся до конца.
Саме тоді артилеристам вдалося знищити угрупування російського спецназу «Вимпел».
За допомогою груба є тонка шкала, маховик ми крутимо, є глазок, є відбивач. Ми дивимося і наводимо в точку наводки.
Хоча після підписання Мінських угод артилерія відведена від передової на кілька десятків кілометрів, бійці його підрозділу щоденно відпрацьовують бойові ситуації.
Батареи! Левее ноль ноль десять! Прицел меньше пять!
Щойно артилеристи отримують підтвердження, ціль знищено, одразу переміщаються в інший квадрат. Адже удар у відповідь – справа кількох хвилин. Сан Санич із власного досвіду знає, яка ціна затримки.
Саме головне – це люди. Техніка – це техніка. А життя ніхто, ніхто не верне.
двадцять третього серпня чотирнадцятого року, район Старобєшево. Підрозділ Сан Санича третій тиждень на фронті. Жоден із його бійців не був під артилерійським обстрілом. Вони виконали завдання і чекали одержання координат наступної цілі. Аж поки зовсім поруч не пролунав перший розрив. Почалася паніка.
Ми понесли великі втрати, і був в, в моєму підрозділі був один загиблий. Це, напевно, були саме тяжкі часи.
Олександр прийняв рішення разом із особовим складом відступити.
Восім чоловік нас залишилося на позиції, коли вже всі одійшли. Вони якби загубилися. Вони зв'язалися телефонами, вийшли вже на нашого комбата, і той, не дивлячись, що там твориться, що там російські вже танки йшли, оця вся канітель була, сів на Б Т Р і поїхав забирати, шукати цих хлопців.
Під перехресним вогнем двадцятичотирирічний комбат розшукав і врятував хлопців. Після того випадку чоловіки, старші за нього вдвічі, ставляться до нього як до батька.
Він не бросив ні одного. Це він і зараз, наверное, в любое время готовий повторити би те саме, що тоді зробив. Я щось думаю, що він ні одного ні тоді, ні зараз не бросив. Отакий у нас комбат.